Усім привіт! Сьогодні будемо робити відновлювальне тренування, яке підійде на всі рівні підготовки. Буде спочатку у нас з вами розминка, яку ми завжди робимо перед кожним тренуванням, а потім вже буде саме тренування, в якому буде чотири, чотири <clears throat> кола, і в ньому буде шість вправ. Починаємо з розминки, ми починаємо зверху до низу. Ставимо руки на талію і робимо по десять нахилів головою вправо-вліво. Тепер робимо нахили вперед-назад. Угу. Тепер робимо по десять нахилів в ту сторону, поворотів. Добре, наступна вправа в нас буде на плечі. Робимо десять махів назад. І тепер в іншу сторону вперед. Усіх рухів ми робимо по десять повторів. Тепер піднімаємо руки догори і малюємо такі кружочки. Теж десять разів. І в іншу сторону. Чудово. Тепер відводимо руки у сторони, долоні догори. І робимо оберти назад, теж десять разів. Тепер долоні донизу і оберти вперед. Думаю, ви відчуваєте, як тепло приходить у плечі. Наступна вправа у нас на лікті. Ми робимо десять обертів в одну сторону. І тепер в іншу. Добре. Наступна вправа у нас на кисті. Ми робимо з вами замок. І робимо десять обертів в одну сторону і десять обертів в іншу сторону. Переходимо тепер донизу. Ставимо руки на боки і робимо десять обертів тазом в одну сторону. десять. І тепер в іншу сторону.
шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа в нас називається «Добрий ранок», але ми будемо робити в півамплітуди. Ми руки тримаємо перед собою і робимо такі невеличкі нахили. Відводимо таз назад і трохи підгинаємо коліна. Теж десять разів. Намагаємось максимально штовхати таз назад. п'ять і десять. Далі ми робимо відведення ноги у сторону. Два, теж десять разів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І переходимо до іншої ноги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер робимо в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. І тепер інша нога. Один, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Далі ми переходимо на коліна. Кладемо руки на коліна і робимо кругові оберти колінами. Теж десять разів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, ще одна вправа на коліна. Ми підіймаємо ногу і обертаємо нижню частину ноги. Теж десять разів. І в іншу сторону. Якщо вам важко, то ви можете триматися за стіну, якщо вона є поряд. І в іншу сторону.
Чудово. І саме остання вправа у нас на голеностоп. Поїхали. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша нога. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. З розминкою ми закінчили. А, трохи відпочинемо і будемо переходити до основної частини. У нас буде шість вправ. Зараз я їх вам покажу, а потім будемо їх виконувати по кругу. А відпочинок між колами у нас буде шістдесят секунд. Перша вправа у нас буде jumping jack, але без стрибків. Ми робимо один, два, три, чотири. Це перша вправа. Наступна вправа у нас кішка-корівка. Ми добре прогинаємось донизу, потім штовхаємо себе догори. І знову донизу, і догори. Це буде наша друга вправа. Третя вправа в нас також більш на розтяжку, на мобільність. Ми стаємо з вами в великий випад. Можливо, вам буде боляче стояти коліном на коврику або на підлозі, то краще під коліно підкласти ще щось м'якесеньке. Ми стоїмо в такий широкий випад, штовхаємо добре коліно вперед, воно повинно виходити за носок, і потім повертаємось назад. Вперед і назад. І так ми будемо робити на ліву ножку, а потім на праву. Наступна вправа сама проста, я думаю, всі її вміють. Це в нас планка на ліктях. У вас не повинно бути прогину в лопатках, повинна спинка бути трошки округла. І тут ви не повинні провалюватись, ви напрягаєте сідниці та прес. І будемо з вами так стояти. Так, наступна вправа в нас теж максимально проста, всі її вміють. Це присідання. Ми ставимо ноги на ширині плечей. Руки ми можемо тримати перед собою або допомагати їм собі, коли будемо присідати. Значить, обов'язково треба зробити кут дев'яносто градусів.
Так, і остання вправа у нас добрий ранок. Ми беремо руки, робимо замочок, кладемо на потилицю, ставимо ноги на ширині плечей. Перший рух, який у нас починається, ми відводимо таз назад, підгинаємо коліна і корпус нахиляється вперед. І ще раз штовхаємо таз назад, коліна підгинаються, корпус ходить вперед. Давайте ще декілька разів спробуємо. Чудово. Так, ну що, трошки поп'ємо води і будемо починати. тридцять секунд джампінг джеку. Поїхали. Раз. Не поспішаємо, не збиваємо дихання. Погляд нас направлений до уперед. Чудово, закінчили. Переходимо до наступної вправи. Кішечка-корівка. Прогнулись. Добре вигнулись. Кожну вправу ми виконуємо по тридцять секунд. Угу. Чудово. Переходимо з вами на розтяжку. Стаємо в випад. І добре штовхаємо коліно вперед і повертаємось назад. Вперед і назад. Добре повинно тягнути задню поверхню стегна. Отак от. І не поспішаємо. Робимо плавні рухи. Чудово. Обережно переходимо на іншу сторону. І поїхали. Не поспішаємо.
Контролюємо кожен рух. Чудово. Далі ми з вами переходимо на планку на ліктях. Теж стоїмо тридцять секунд. Залишилось десять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. І переходимо до наступної вправи. Це в нас присідання. І поїхали. Контролюємо коліна. Ваш погляд направлений уперед. І не забуваємо про дихання. Вдох, видох. Вдох і видох. Чудово. І остання вправа. Робимо замочок, кладемо руки за голову і робимо нахили уперед. Штовхаємо таз назад, трохи підгинаючи коліна. При цьому корпус іде в нас вперед. Спину не напрягаємо у зоні попереку. Працюють сідниці. Чудово. Відпочиваємо. Маємо хвилину на відпочинок. При цьому можемо попити водичку.
Трошки можемо походити, відпочити, можемо посидіти. Саме головне в цьому тренуванні не поспішати, робити все повільно, так як це відновлююче тренування. Або якщо у вас а, є дуже велика крепатура, ви теж можете робити це тренування, а, щоб трохи полегшити біль. А, також це тренування можна робити, коли зовсім немає сил. Воно дуже просте, дуже легке, але, але це тренування. Так, ну що, готуємось. У нас вже час, залишилось п'ять секунд і будемо починати з джампінг-джеку без стрибків. І поїхали. Не забуваємо про дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Переходимо до наступної вправи. Це в нас кішечка корівка. І догори. Донизу. Догори. Коли ми опускаємось донизу, підборіддя тягнемо догори. П'ять секунд у нас залишилось. Чудово. Наступна вправа в нас розтяжка. І можемо починати. Не забуваємо добре штовхати коліно вперед. Штовхаємо вперед і повертаємось назад. Вперед і назад. І міняємо ножку. Це дуже приємна вправа, воно так приємно тягне м'язи задньої поверхні стегна, передньої частини стегна. Дуже ефективна вправа. Наступна наша вправа це буде планка на ліктях. І ми три, два, один.
Поїхали. Не затримуємо дихання. Дихаємо. У нас залишилось десять секунд. Відпочиваємо. Наступна наша вправа – це присідання. І ми починаємо з вами. Чудово. І наступна вправа у нас добрий ранок. Робимо замочок. І починаємо. Штовхаємо таз назад, трохи підгинаємо коліно. І не забуваємо про дихання. Чудово. Відпочиваємо. От ми закінчили друге коло. П'ємо водичку. Трошечки ми відпочинемо з вами. І в нас ще з вами два кола. Дуже важливо не поспішати у цьому тренуванні, щоб у вас не збивалося дихання, бо це відновлююче тренування. У нас залишилось п'ятнадцять секунд. десять, три, два, один і поїхали. Робимо тридцять секунд джампінг джеку. Чудово.
Наступна вправа у нас кішка-корівка. І поїхали
Донизу,
І догори,
донизу.
і догори.
Не затримуємо дихання.
Чудово. Переходимо на розтяжку, стаємо в випад і добре штовхаємо коліно вперед і повертаємось назад. Вперед і назад. Вперед і назад. Чудово. Міняємо ножку. п'ять секунд. І будемо переходити на планку. три, два, один. Поїхали. Не затримуємо дихання, коли стоїмо в планці. десять секунд залишилось. три, два, один. Відпочиваємо. І переходимо до присідань. Не поспішаємо. Добре досідаємо. Чудово. І переходимо до доброго ранку. Робимо замочок і поїхали. Контролюємо кожен рух. Не напружуємо поперек. Спокійно відводимо таз назад і підгинаємо коліна.
Чудово. Відпочиваємо. От ми зробили три кола. Ще одне в нас залишилось. І будемо відпочивати. Не забуваємо випити води. У нас ще тридцять секунд. десять секунд. І будемо починати з джампінг джеку без стрибків. п'ять, чотири, три, два, поїхали. Не поспішаємо. І не забуваємо дихати. Чудово. Переходимо до наступної вправи. Опускаємось добре донизу і штовхаємо себе догори.
Робимо плавні рухи.
Чудово. Переходимо до наступної вправи, ставимо одну ногу вперед і робимо добру таку розтяжку. Міняємо ногу.
Чудово. Переходимо до планки. Три, два, один. Поїхали. Залишилось десять секунд. П'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Чудово. Переходимо до присідань. Добре досідаємо. Не поспішаємо. Прекрасно. Переходимо до останньої вправи. Це добрий ранок. Добре штовхаємо таз назад. Залишилось п'ять секунд. Чудово. Відпочиваємо. От ми і зробили з вами чотири кола відновлюючого тренування. Я думаю, це було для вас корисно. Бажаю всім здоров'я.